Я вас вітаю на каналі Анаїс Ісан. І я минулого разу розповідала, це така була секрет для чоловіків, в чому заключається чоловічий успіх. Хто не дивився, передивіться обов'язково, тому що це насправді було від щирого серця, і це насправді було, це мій досвід, мої знання. Я знаю, що це відео не дуже залетіло. Я вважаю, сильна порада для чоловіків. Так от сьогодні я вам розповім секрет для жінок, в чому заключається успішність жінок і в тому числі і у стосунках. Кожному, кожному рекомендую це у собі розвивати, тому що життя змінюється після цього. І дам мантру, практику, щоб розвивати цю якість, щоб відкривати це у собі. Не переключайтеся. Любі жінки, признайтеся зараз, скільки ви взагалі разів за день буваєте чесними з собою і зі своїми оточуючими. Якщо у вас є чоловік або пара, скільки разів ви чесна зі своєю парою? Це все набагато глибше, ніж ви думаєте. Так, це про те, що я хотіла вам сказати, це чесність. І ця чесність, вона просто виготовляється. Вона – це практика над собою, це робота над собою. Чесність, вона дає імпульс, енергію, вона дає грошовий потік легкості. Чесною, в першу чергу, треба бути з собою. Якщо ти чесна з собою, значить ти чесна і з іншими. Від нечесності дуже багато буває проблем. Дуже багато проблем. Знаєте, хто найбільше хворіє різними хворобами, наприклад?
Ті, які терплять. Порада, що чесність така, як вона є, гостра, ту, яку не хочуть чути, ту, яку не хочуть приймати. Це саме ваш крок до успіху. Перед вами сидить людина, тепер вже практик, е- яка ну, настільки пів свого життя і зі своєї, скажімо, ну, іншої сторони доброти, так, такої природньої доброти, цілительської доброти, терпіла дуже сильно інших людей. Ну, тобто впадала в таку жертвеність. І коли я стала практиком, я почала досліджувати дуже багато речей, тому що це мій шлях, це мій сенс. Я зрозуміла, я, мені стала відкриватися інформація, я ловлю, скажімо, інсайти з інших людей, з повітря, з дій інших людей, зі своїх особистих дій. І я зловила різні речі, які співпадають у інших людях. То я це аналізую і бачу, що воно співпадає. І тому я зараз знаю, про що я говорю. І тим більше пропускаю це через своє життя, постійно пропускаю через своє життя. Так от, коли ти починаєш бути чесним, коли я починала бути потихеньку, в мене не виходить, в мене навіть зараз буває не все виходить. Але я це відразу ловлю цей момент, фіксую, і на наступний раз я стараюся вже змінити цей код. Тому що це коди, це як алгоритми, от як в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці працюють алгоритми. Хто знає, я надіюсь, ви знаєте, тобто певна програма, по якій працює соцмережі. Ось так в нас є програма. Ми закладуємо самі ці алгоритми. Наприклад, нечесність з собою. Нечесність з собою – це тоді, коли е, ти щось терпиш, щось стримуєш. Тобі кажуть то-то й то-то й то. А ти кажеш, так, я згідна з цієї, ідемо далі. Наступного разу тобі знову це кажуть, тому що вже знають, що ти згідна з цією А ти терпиш і живеш як терпило таке, знаєте, є слово, терпило. Так от, це все про чесність, дорогі мої, і за це карається. Якщо ти не чесна з собою, ти не чесна з Богом, тому що ти йдеш наперекор цьому божественному шляху. Ти впираєшся всіма силами, як тільки можеш, тільки щоб когось не образити. Ну, тобто це жертвена позиція з психології, це терпило, це е, зрада свого духа, Бога, нашого всього джерела, абсолюта, Творця. Це зрада. Це просто зрада собі, це зрада Богу. Все. Просто зараз кожен задумайтеся. Я знаю, що це таке бути нечесним, але я знаю, що з цього можна вийти. Можна вийти. Якщо вам щось не, не виходить, значить вам треба допомога, попрацювати. Це ж ваше життя. Я іноді від людей в шоці, коли вони ходять, е, ну, я, я не розумію таких людей, чесно скажу, коли вони ходять, витрачають е, свої фінанси, ну, на все, що завгодно, так? Навіть на ті самі продукти, яких, може, треба в половину менше купувати. Напевно, треба. На свої якісь такі мірські потреби, такі, щоб задовольнити себе, своє фізичне тіло. І зовсім не думають про те, що про глибину, про корінь причин незадоволення свого, свого якогось стресового стану або взагалі знаходження себе не на своєму місці. Все, все починається з чесності з собою і з іншими людьми. Ваша пара, ваші стосунки, вони не можуть бути ніколи такими, як вам хочеться, поки ви не будете чесними в тих стосунках. Якщо ви думаєте про свого партнера, ніколи ці стосунки не будуть хорошими. І не кажете йому про це. Тому що це називається бойова магія, якщо хто не знає. Коли ми щось думаємо, ми вже е, направляємо це на іншу людину і не говоримо їй це чесно. Я про тебе так думаю. Я от з тобою живу, і ти взагалі такий-то. Або посилаєте, або просто це кажете. Ми або це вирішуємо, або не вирішуємо. Або для чого взагалі нам це все.
Кожен зараз запитайтеся, як ви живете. Такий в мене сьогодні посил, не знаю, про чоловікам я давала поради, а от на рахунок успіху вирішила жінкам. Зробіть практику. В мене буде одна порада для вас, жінки. Я знаю, що таке нечесність, я знаю, що таке терпіти. Я знаю, що це все таке. Одна порада, коли ви тратите гроші на ходити на щось інше, якщо у вас не, не, не виходить це зробити самостійно, звільнитися від цього, звертайтеся до спеціалістів, чесно. Це ж дуже класно, це дуже допомагає людині. Я сама практик, я сама іноді е, звертаюся, якщо мені треба допомога. От, якщо сама бачу, що треба краще, щоб хтось зі сторони. А люди, які не практикують і ще не практики, так це взагалі нормальна тема. Це, тобто, це реальне життя, над яким треба працювати над своїм внутрішнім станом. Ваша жадність до, до заплатити комусь за практику, заплатити комусь за сеанс чи за консультацію, вона вилазить же ж вам же ж боком. Саме головне, що ви страждаєте, і дехто, більшість навіть цього далі не розуміє. Хоча це є так. Добре. Я сказала, що я хотіла, давайте я вам дам практику. Зробіть зараз глибокий вдих. Вдих – це завжди розширення, і вдих духа. Вдих і повільний видих. Це звільнення і розслаблення в тіло. Покладіть собі руку на серце, бо тут знаходиться ваше духовне серце, і тут, тут знаходиться ваш, ваша мандала, велика ваш простір, а тут ваша точка, і тут знаходитесь ви. І скажіть собі, я, не треба імені, саме головне я, і відчути своє духовне я, свою духовну точку, свій дух. Дозволяю собі бути чесною. Я приймаю свою чесність у своє життя. Я розкриваю і активую прямо зараз і прямо сьогодні свою чесність до себе та до інших. Просто це відчуйте і відчуйте, як ці імпульси, це як заява собі, Всесвіту, вашому цьому простору, колу.
Прям розтикається повсюди і перепрограмовує ваше тіло. Якщо ви станете, я зараз витягну підказочку, карту, метафоричну. Якщо ви станете звільнятися від нечесності кожного дня, тобто будете про це собі нагадувати, писати, я не знаю, говорити оце. До речі, напишіть зараз в коментарі, оце те, що ми говорили, зараз просто зафіксуйте це на рівні тіла, своєї підсвідомості в коментарях, прямо під відео. По-перше, відео просунеться і побачить більше людей, більше жінок, і ви зробите добру справу, та плюс вашу карму. І, по-друге, ви зафіксуєте, саме головне, ви зафіксуєте оце от заяву про те, що ви з цього дня приймаєте свою чесність. Не бути терпілою, а говорити чесно те, те, як є іншим людям. От, і тоді, от для всіх вас, і тоді ваше життя прийде що? Або відкриється, або прийде. О, океан цілий до вас прийде. Бачите? Яка гарно. Відпустіть свої мрії в океан безмежності. Усе можливо. Тобто, що прийдуть? Прийдуть нові можливості. Океан – це можливості. І рибка тут така золота. Бачите, золота рибка. І ще раз подивіться на це. Тобто, щось відкриється нове. Навіть якщо старе закриється, дуже класно. Це для всіх вас, для тих, хто дивиться. То нове щось відкриється, тому що це океан нових можливостей. Якщо ви почнете будете, бути чесними. Тобто це те, що я казала, алгоритм зміниться, перепишеться, ваша програма перепишеться. Я це знаю на своєму досвіді, як це працює, тому що я це робила, я це проживала. Я бачила, як люди, які звикли, що ти до них відповідаєш або не відповідаєш, або погоджуєшся так, як завжди, я бачила, як вони реагують, коли ти відповідаєш по-іншому.
Це для мене це було, коли я це почала робити, для мене це було вау! Хтось починає возмущатися, там щось, якісь свої емоції показувати. Хтось просто такі обличчя таке, знаєте, здивоване, <laughs> що робиться. І в цей момент переписується ваш алгоритм, ваша програма вашого цього життя під, в позиції жертви. Розумієте? А ви тим всім перекриваєте, ви перекриваєте свою енергію. Тобто перекривається ваша енергія, якщо ви не чесні. Оця і фінансова енергія перекривається, і в стосунках. Ну, це все взаємопов'язано. Тому чесність. І буде вам океан можливостей нових. До зустрічі! Не забувайте написати, зафіксувати «Я дозволяю сьогодні відкривати свою чесність». Я дозволяю бути чесною з собою і з іншими. Напишіть, і це обов'язково вже піде процес, запуститься. До зустрічі! Ставте, будь ласка, лайки і не забувайте підписуватись.